Чому не лайкають свої, чому не підтримують родичі, близькі, друзі і навіть в якійсь мірі підписники? Чому це стається? Тобто є декілька причин. Одна, якщо ви знаходитесь в тій чи іншій системі, сімейній системі, друзів, які знають вас в одному форматі чи в одному сприйнятті, і вони не хочуть, щоб ви змінювалися і виходили з їх системи. Тобто система може утримувати. Є такий супротив, який залежить від системи, в якій ми знаходимося. От, і вони можуть в такому дірявому човнику вас тримати, нібито, щоб ви нікуди не йшли.
Знаєте, все вірно, але я хочу вам сказати, що <laughs> ніхто, крім вас самих, ні в якому дирявому човнику і будь-в якій іншій, <laughs> я не знаю, ні в чому, ні в будь-чому іншому не зможе тримати, крім вас самих. От і все. Якщо вибудована внутрішня фортеця, то будь-яка людська думка буде відбуватися, знаєте, від неї як промінчик сонця від зеркала. Але це тільки в тому випадку, коли людина пропрацює себе, умовно кажучи. Насправді, автор відео, на мою думку, нікому взагалі не цікаво <laughs> і суб'єктивно говорить це вірно. І це перший дзвіночок, над яким варто задуматись, чому ми не робимо то, що ми відчуваємо, я не знаю, всередині. В нас є якесь внутрішнє бажання, у нас є якийсь потяг до зйомки якихось постійно відео, там, в соціальній мережі, будь-де. Да? Ну от ми хочемо, ми чи ви, неважливо, людина хоче проявити себе, кожен день про це думає, але відкладає на завтра, бо переживає, що як це відео побачать якісь люди, які її знають в першу чергу, вона не переживає за думку людей, яких вона не знає. Якщо, наприклад, там, умовно кажучи, людина живе в Львові, вона не переживає, що там про неї подумає якась людина в Луцьку, якої вона ніколи в житті не бачить. Вона переживає, що подумають в першу чергу. В першу чергу. Мама, тато, друзі, сусіди, можливо, діти, якщо вже старші люди. І думка інших руйнує, можливо, їхній, ну, майбутній, по-перше, руйнує їхній потенціал, а по-друге, руйнує, можливо, якісь майбутні досягнення. Тому що ви ж не знаєте, до чого може призвести людину якесь починання, наприклад, там навіть в ролі блогера, в соціальних мережах, не почавши. А може це призведе до чогось такого великого, глобального, що повністю поміняє життя людини. Але людина це відкладає, бо переживає, бо а як я закину це відео, що подумають? От. Це люди, які в першу чергу не вибудували всередині себе розуміння, гармонію з собою, як то кажуть, що я не знаю, я не психолог, це я просто так говорю, ви не подумайте. Є от куча експертів, лікарів, коучів, вони вам більш пояснять. Я просто, знаєте, дивлюсь відео та й коментую, так як ви собі там на кухні десь сидите, їжте якусь там вечерю, там макарони з сосискою, дивитесь якесь відео і теж там базарите щось, так, да, там, о. От я точно так само зараз сижу і це все от дивлюсь і говорю. І от моє розуміння цього всього процесу таке, що людина, яка всередині сама себе не змінить і своє відношення до того, що навколо неї відбувається, їй не допоможе ніхто і нічого. Ну, от так. І це саме важче пропрацювати себе. Це якраз, як тільки цей процес буде запущений або подоланий, поборений, такій людині море по коліна. Розумієте? От так вже сталося, я не знаю, чому так, що більшість людей на планеті сама себе зажала в такі рамки, ну, рахується, що це суспільство нас так зажимає в такі рамки. Але якщо ми граємо по цих правилах і ми ростемо в таких умовах, що ми переживаємо. От хтось переживає і відкладає на завтра, а хтось вже себе, як то кажуть, всередині своє бачення поміняв і вже от йде в якомусь своєму, почав рух в якомусь напрямку, який дуже сильно хоче. От одні сидять, чекають, а другі вже роблять. І прикиньте, що саме головне, цих людей не стримує якась фізична сила, да, там, я не знаю, не б'ють їх батогом, там, я не знаю, не стріляють, не б'ють шокером, нічого такого не роблять. То, будь ласка, роби. Люди самі себе стримують. Самі себе стримують. Їх ніхто не стримує. Вони самі себе стримують, думаючи про іншу думку інших. Нонсенс? Да. Це знаєте, так як от їде автомобіль, і фізична сила Не кожен може їх зупинити. А от просто червоний колір світофора їх зупиняє. От оцей червоний колір світофора зупиняє цілий КАМАЗ, там, я не знаю, скільки там тонн загружений. Ну, це, можливо, не вдале порівняння, але мається на увазі, його ж не зупиняє якась другий КАМАЗ, якась сила. Просто червоний колір. Так само людину зупиняє якийсь її там внутрішній червоний колір також. Ну, давайте дослухаємо. Вибачте, що перебив. Просто так вирішив сказати, що висновок: нас ніхто не зупиняє і не тримає ні в яких дирявих кораблях. Чисто моя думка, я можу помилятися, але я так думаю. Крім нас самих.
Друге – це ресурс. Люди спроможні підтримувати, бути щирими, відвертими, ресурсними, тільки коли в них нема деструктивних програм і є чітке власне сильне ідентичність я. Тоді я можу розділити успіх, тоді я можу підтримати, тоді я можу бути конструктивним, поділитися власним досвідом, якщо мене про це попросять і так далі. Тобто людина з конструктивним та повноцінним я ідентичністю, вона не роздає поради і не критикує вас у ваших починаннях. Вона може підтримати, тому що в неї є цей ресурс. І люди без ресурсу, звісно, що їм це робити дуже важко.
Як кажуть в Америці або в Англії, it's obviously, це очевидно. На жаль, чи, можливо, на щастя, я навіть не знаю, як краще сказати. Якщо ви хочете виділитись, наприклад, в онлайні, то вам краще, на мою думку, навіть не по-любому нікого не слухати в цьому плані, починати чи ні, робити чи ні, обов'язково робити, але, можливо, просто знайти спілкування людей в цій сфері і почути щось, знаєте, ну, цікаве, яке вам допоможе, можливо, в якомусь навіть технічному плані, там, зйомки, якихось цікавих ідей, можливо, поділяться, значить, своїм досвідом, як там, умовно кажучи, це все загружати в інтернет. Знаєте, от такі моменти. А що стосується людей, які нас оточують, вони не мають до цього ніякого відношення, вони просто споживають контент І вони навіть не задумуються над тим, що його можна створювати. І зрозуміло ж, що коли ви будете починати, або почнете знімати своє навіть перше відео, і, можливо, вони будуть навіть, ну, не такими цікавими, чи смішними, чи якимось, ну, вибачте ще раз слово, цікавими, то ближче оточення може там, понятно, що сміятися, сказати, це не твоє, там ще щось. Але все приходить з практикою. І ні в якому разі не можна здаватись після першого, другого, п'ятого, десятого. Взагалі ніколи не можна здаватись. Ніколи. Просто робити те, що хочеться, і все. А люди, які не в темі, ясно, що вони не в ресурсі, вони... Ну, що можна від них почути? Якщо тим більше ще, наприклад, батьки, які все життя пропрацювали, батьків треба любити і слухати, і допомагати, це все очевидні речі. Але коли вони, наприклад, ніколи не мали до цього відношення, це для них щось чуже, незрозуміле. І понятно, що їхня реакція може бути дуже дивною для вас і, можливо, збивати там, як то кажуть, з пантелику і все решта. Тільки не слухайте, я вас прошу. Просто робіть. Просто робіть. І не чекайте одобрення, не чекайте якоїсь позитивної реакції. Дуже в рідких випадках може бути, знаєте, як то кажуть, розуміння. Зазвичай буде осудження і претензія. А на що тобі, а чо, а що, а не то, а не такий контент, а не так зняли, не так зробили і все решта. Типу, ну... І тим більше не чекайте лайків. А ще більше не просіть лайкнути і прокоментувати. <laughs> Це ніколи не дочекається. Може, вони і лайкнуть, і прокоментують, але це, знаєте, не треба бути нікому должним. Треба стремитись до того, щоб робити такий контент, щоб не просити нікого лайкати, щоб він був цікавий. Це приходить з часом, з досвідом. І люди, які вас не знають, самі почнуть вам лайкати і писати коментарі. І все. І не треба нікого нічого просити. Тих два комента чи три лайка від рідних абсолютно не зроблять ніякої погоди для вашого контенту в якихось так серйозних масштабах, в яких би ви хотіли. Тому що, мені здається, кожна людина, яка пише, робить контент, вона все-таки очікує якийсь результат в вигляді великої активності. Так от тих 2-3 лайка, вони точно нічого не допоможуть. Так що, якби, не просіть і не будете нікому нічого не должны. А саме краще заблокуйте або взагалі не розказуйте за своє починання. От в моєму розумінні це саме краще, що може бути. Просто робіть собі і нікому нічого не розказуйте. Хай вони вже побачать ваш результат самі в інтернеті, коли вже там будуть мільйони переглядів, вони такі: «М?». От тоді все поміняється. Як тільки Прийде активність, популярність, якщо ваш контент буде цікавий і буде набирати оборотів, тоді всі самі великі критики стануть самими більшими фанами.
То ми можемо на них трішки ображатись, чи, ну, це все, на що вони спроможні. Тобто, якщо попросити людину віджатись 100 разів, то вона, звісно, цього не може зробити. Хоча це така, знаєте, метафоричний приклад, але він про це. І наступне це є навіть люди без ресурсу, але в них таке, знаєте, свідоме стан потрібно. Потрібно, ну тобі цікаво, не цікаво, але ти тиснеш ці лайки, щось пишеш, щось підтримуєш, і ця енергія ніби порожня, тому що ну, як можна підтримувати те, що тобі не цікаво? І як можна лайкати те, що тобі не цікаво? Це така умовна підтримка, але вона є. Тобто є люди без ресурсу, не роблять цього, там заздрість чи система хоче, щоб контролювала вас. Є люди без ресурсу, роблять це автоматично, не усвідомлюють, що ви виставляєте, публікуєте. Бачите
Я повністю якби згідний зі словами автора. Ну, як повністю? Ну, напевно, що повністю все-таки. Хоча дуже буває рідко, що можна бути з кимось згідним на 100%, завжди є якесь трошки своє розуміння процесів. Але тут, напевно, що все-таки так і є. Тому просити когось там вам пролайкати, я знову ж таки кажу, якщо у вас є там 1000 друзів, і вони поставлять, і вони всі продивляться і поставлять вам всі по лайку, тоді в дійсності це може допомогти там десь ваш контент підняти в рекомендації. Якщо у вас там попросите маму, чоловіка чи там дружину, і ще там когось друга, там 3-4 лайка, вони нічого не дадуть. На жаль, на жаль. Тому тут треба думати не про те, що хто б вам там лайкнув чи не лайкнув, а думати про той продукт, інфопродукт, який ви будете робити, щоб він був реально людям або цікавий, не або, а точно цікавий. Можливо, не всі, можливо, в якійсь вузькій спеціалізації, але він мусить бути цікавим. І, відповідно, якщо він цікавий, він і буде популярний. Все дуже просто. Так що не треба думати, чому вам там не лайкають рідні, а треба думати, як робити цікавий продукт, інфопродукт.
знайоме обличчя. І все. Тому я б, звісно, виділив би ресурс. Ресурс на допомогу, ресурс на підтримку, ресурс розділити успіх чи невдачу, ресурс, просто ти маєш бути з повноцінним ідентичністю я, з чіткими кордонами, з емоційним інтелектом. Тоді ти можеш бути корисним і вчасним.
О як. Які розумні слова. Одним словом, підсумуємо висновок. Нікого не слухаємо, що стосується нашого якихось внутрішніх бажань. Ви маєте відчувати навколо вас, якщо є люди, з якими ви можете поділитись і отримаєте, там, я не розумію, не знаю, підтримку або розуміння, або ви отримаєте, як завжди, осудження, на що воно тобі треба і все решта. Фільтруйте цих людей. Якщо от прям близькі-близькі люди, такі як там прям рідні, перший ступінь спорідності, як то кажуть, ви не можете з ними перестати спілкуватися. Це ясно, це очевидно. От, а якщо є якісь такі, типу, знаєте, друзі, які постійно критикують і постійно кажуть, що щось не так, то ні, буває якась правильна критика, конструктивна. Можливо, десь колись підказати, сказати правду в очі, це признак дружби. Але коли постійно, це на постійній основі, що б ти не зробив, що б ти не сказав, чим би ти не похвалився або порадився, постійно щось не так, типу, то іноді, знаєте, не іноді, дуже часто хочеться все-таки розуміння. Розуміння. І воно підтримує. Тому що не всіх все виходить з першого разу, і потрібна підтримка. Тоді буде другий раз, третій, п'ятий, десятий, і все одно вийде рано чи пізно. Все, не очікуємо лайків від близьких людей. Вони не хочуть лайкати, їм це не цікаво навіть, якщо вже на то пішло. Навіть якщо вони вас підтримують, їм це просто не цікаво. Ну, раз лайкнули, другий раз, ну окей, типу, але їм це не цікаво. Якщо їм це не цікаво, то <sighs> нащо їх мучити? Просто робіть контент такий, щоб комусь було цікаво. І люди самі будуть лайкати, не треба нікого просити. От над чим треба більше працювати, а не заморачувати, що не лайкають рідні. Ну, таке моє розуміння цього процесу. І от таке моє розуміння механізму, як треба побудувати свій контент.
А навіть якщо нікому це не цікаво, а вам це цікаво, довбіть. Набивайте шишки. Практика. І, можливо, з часом ви знайдете свого глядача, свою аудиторію. Таке, коротше. Ну, тільки не заморачуйтесь, що вам там не лайкають рідні. Просто от, оце саме головне, що не заморачуйтесь взагалі. Вони не повинні вам лайкати. І ви не повинні їм там, знаєте, нав'язувати свої якісь там ці бажання. Все. Ну, прикиньте, от ваша мама там працює десь на заводі, і вона кожен раз вас тягне на завод, щоб ви їй помогли там закрутити якісь шурупи. Ну, вам же ж це не буде цікаво. Ви любите маму, але мам, ну раз пішов, ну другий, ну п'ятий, десятий, ну але sorry. Типа, якби треба наняти когось на роботу або закликати тих, хто любить крутити ті шурупи, розумієте? От і все. Може, це чуть неправильно я провів якісь паралелі, але мені здається, що це дуже близько до того, що я хотів сказати. Ну все. Тепер вже точно ні. Тобто, тепер вже точно так, вибачте. Так що я вам всім бажаю якісного контенту, цікавих ідей і бачте, і нікого не слухайте. І все буде окей.